Привіт усім, хто мене бачить і чує. Зима, сніг і проблема з доріжками. Я хочу запропонувати вам ось таку лопату. Вона в пригоді стане і господарям приватних будинків, і завгоспам освітніх установ, лікарень і так далі і тому подібне. Ось таку лопату я зробив, щоб облегшити роботу. Я її вже випробував. І ось дивіться, тільки треба контролювати, щоб багато снігу не нападало. Вона навіть буде пригодиться комунальним підприємствам. Комунальщики би собі зробили. А у нас така проблема з доріжками у місті. Ось бачите, тут є доріжечка, тут доріжечка. До сараїв я поробив доріжки. Вийшов аж на дорогу. А зараз хочу детально розказати. Значить, бляха. Бляха може бути оцинкована, не оцинкована, міліметровка, міліметровка чи 1,5 міліметра, 60 на 60. Бачите, краї. Краї я загнув для міцності. Для міцності я загнув краї. О, держак. Держак обов'язково більше середини прикріпити болтом. Болтом для міцності так само. З цієї сторони болт має таку круглу шляпку, бачите?
Основа — це дощечка, 25-ка, 30-ка може бути. Чуть-чуть підтесана під овальну таку форму. Заріз для ручки. Бачите, отут заріз для ручки. Скріплена. Все можна скріплювати саморізами. Для міцності я зробив кусочок такої бляшки. І ось тут такі для розрізу снігу, щоб легше було, із фанерки. Там скріпив до нижньої частини ручки. Так само на саморіз. Тут скріпив саморізами для міцності. І вирізав такі фанерки по 25 сантиметрів ширини. Ті фанерки я дав чуть-чуть, якщо бачите, чуть-чуть більше лопати на сантиметрів 3-4. Чуть-чуть більше. О, і тут так само, бачите? Чуть-чуть більше. Тут во дві планочки скріпив до основної оцієї дощівки. 25-ка чи 30-ка. І ось в мене вийшла отака лопата. Чому я не давав оті відкоси аж спочатку лопати? Для того, щоб лишив місце, щоб можна було, де треба забрати сніг, можна забрати. Одним словом, я її випробував, і вона досить, досить себе виправдала, оця лопата. Річ в тому, що просто треба контролювати, щоб багато снігу і щоб люди не заходили в той сніг. 10-15 сантиметрів, ну 20 сантиметрів візьме. А ну попробуємо. О. О, бачите? Я сюди ще не їхав, бачите, о. Кругом хати.
Треба просто контролювати, щоб то забагато трішечки снігу. Ось таким чином лишнє викинути. Можна ще повторити. Але ж ви рахуйте, наскільки менше руками кидати. Ось так перейшовся. І все, і доріжка. І доріжка готова. Прошу. Робіть. Облегшуйте собі дорогу. О, все, дякую за перегляд. Ну, завгоспи, думайте, облегшуйте роботу своїм працівникам. Дякую за увагу.